І вже на цього року ти була на показах про порте у Парижі. Ніхто з українських дизайнерів не спокусив тебе, аби пройтися подіумом на українському тежні моди. Ну, на самом деле, я лучше посматрю. В Україні в залі сидять більшість моїх знайомих, поэтому мені наверное, как-то не совсем комфортно ходити в Україні. Наверное, це для мене принципиальная разница. А там все таки сидять люди фешн люди, фешн бізнес. Вже за якийсь місяць ви з Миколою будете святкувати річницю весілля. Вже вирішили, як це буде хтось кожного року бере шлюб ще раз. Ну, організовує церемонію кожного року нову. Як для себе ви вирішили святкувати чергову річницю свого весілля? Насправді я поки не вирішила, тому що помінялося немножко менеджмент, і я вирішила повернутися все-таки в фешн-бізнес, тому що я почувала, що це моє, і я там чувствую себе дуже комфортно. І тому все на самом деле ще не вирішено, буду ли я тут, буду ли я за границей. Тому в будь-якому випадку ми як-то відсвяткуємо. Конечно, но не понятно, как и где. Весь цей рік ти шукала себе, думала, чим би тобі хотілося займатися ще й вирішила, що поки що окрім манекенниці ти нічого робити не вмієш. Ну, на самом деле, так виходить, що скоріше, як приюте для животних і роботи манікенщини, у мене нічого не спадає на думку. Все таки, наверное, я більше творческий, и і ця робота мені дуже подобається. Это мое, я там чувствую себя как рыба в воде. Ты сказала, что у тебя в модельному бизнесе є своя мета, Що у моделінгу в тебе є свої цілі. Що це? Ну на самом деле я же не Кейт Мос, правда? И есть куча всего, чего бы мне хотелось сделать. Мне кажется, я добилась 10% из 100, которые я хотела бы получить. То есть мне нужно столько всего сделать, мне кажется.